Господарське право, питання конкуренції у сфері господарювання, природні монополії. Відповідно до статті двадцять п'ятої Господарського кодексу, держава підтримує конкуренцію як змагання між суб'єктами господарювання, що забезпечує завдяки їх власним досягненням здобуття ними певних економічних переваг, внаслідок чого споживачі та суб'єкти господарювання отримують можливість вибору необхідного товару і при цьому окремі суб'єкти господарювання не визначають умов реалізації товару на ринку. Органами державної влади та місцевого самоврядування, що регулюють відносини у сфері господарювання, забороняється приймати акти або вчиняти дії, що визначають привілейоване становище суб'єктів господарювання тієї чи іншої форми власності, або ставлять у нерівне становище окремі категорії суб'єктів господарювання чи іншим способом порушують правила конкуренції. Змінювати або скасовувати такі акти органів державної влади та місцевого самоврядування має право Антимонопольний комітет України, до повноважень якого належить контроль та нагляд за додержанням антимонопольного конкурентного законодавства. Статтею двадцять сьомою Господарського кодексу визначено, що монопольним визнається становище підприємця, частка якого на ринку певного товару перевищує тридцять п'ять відсотків, якщо він не доведе, що, за, що зазнає значної конкуренції. Но монопольне становище суб'єктів підприємництва на ринку визначається Антимонопольним комітетом України відповідно до методики визначення монопольного становища підприємців на ринку, затвердженого розпорядженням Антимонопольного комітету. Відповідно до статті двадцять восьмої Господарського кодексу, стан товарного ринку, за якого задоволення попиту на цьому ринку є більш ефективним за умови відсутності конкуренції внаслідок технологічних особливостей виробництва, у зв'язку з істотним зменшенням витрат виробництва на одиницю продукції в міру збільшення обсягу виробництва, а товари і послуги, що виробляються суб'єктами господарювання, не можуть бути замінені у споживанні іншими, у зв'язку з чим попит на цьому, на цьому товарному ринку менше залежить від зміни ціни на такі товари, ніж попит на інші товари і послуги, вважається природною монополією. Тобто, якщо розібрати статтю двадцять восьму, то безпосередньо визначено, що природною монополією визначається перше, якщо стан товарного ринку є більш ефективним за умови відсутності конкуренції внаслідок технологічних особливостей виробництва, а товари і послуги, що виробляються, не можуть бути замінені у споживанні іншими, у зв'язку з чим попит на ці товари менше залежить від зміни ціни на товари, ніж попит на інші товари і послуги, це все є природна монополія. Наприклад, в Запорізькій області це відкрите акціонерне товариство Запоріжжя Обленерго, також у нас існує Укртелеком, облводоканал, Київводоканал і таке інше. Так, до природних монополій, згідно з Законом України про природні монополії від двадцятого квітня двотисячного року, належать: перше. Користування залізничними коліями, диспетчерськими службами, вокзалами та іншими об'єктами інфраструктури, що забезпечують рух залізничного транспорту загального користування. Друге – управління повітряним рухом. Третє – зв'язок загального користування. Четверте – централізоване водопостачання та водовідведення. П'яте – спеціалізовані послуги транспортних терміналів, портів, аеропортів та інші за переліком, який визначається Кабінетом міністрів. Розглянемо питання недобросовісної конкуренції. Зокрема, це питання врегульоване як Господарським кодексом, так і законом України про захист від недобросовісної конкуренції. Відповідно до статті тридцять другої Господарського кодексу та Закону про захист від недобросовісної конкуренції визначено, що недобросовісною конкуренцією є будь-які дії конкуренції, що суперечать правилам торговим та іншим чесним звичаям підприємницької діяльності. Види недобросовісної конкуренції. Перше. Неправомірне використання ділової репутації господарюючого суб'єкта, підприємця, тобто неправомірне використання чужих позначень, рекламних матеріалів, упаковки, неправомірне використання товару іншого виробника, копіювання зовнішнього вигляду виробу, порівня... порівняльна реклама. Друге. Створення перешкод господарюючим суб'єктам у процесі конкуренції та досягнення неправомірних переваг у конкуренції. Що це таке? Тобто дискредитація господарюючого суб'єкта, купівля-продаж товарів, виконання робіт, надання послуг із примусовим асортиментом, тобто в нагрузку, як раніше говорили, схилення до бойкоту господарюючого суб'єкта, схилення постачальника до дискримінації покупця, схилення господарюючого суб'єкта до розірвання договору з конкурентом, підкуп працівника постачальника, підкуп працівника покупця, досягнення неправомірних переваг у конкуренції. Третє. Неправомірне збирання, розголошення та використання комерційної таємниці. Скоєння недобросовісних конкурентних дій тягне за собою різні види відповідальності, починає від господарсько-правової, цивільно-правової і закінчуючи кримінальною і адміністративною відповідальністю. Норми, що встановлюють відповідальність за недобросовісну конкуренцію, закладені як в спеціальному законі про захист від добросовісної конкуренції, так і в Господарському кодексу, і адміністративному, і кримінальному кодексах. В законі передбачається, зокрема, що у випадку порушення правил конкуренції антимонопольний комітет має право прийняти рішення про накладання штрафу, вилучення товарів і копій виробів іншого господарюючого суб'єкта, спростування неправдивих начебто або не неточних, перепрошую, або неповних відомостей. За скоєння вказаних дій господарський суд має право прийняти рішення про вилучення незаконно отриманого прибутку. Кримінальна відповідальність наступає у випадку неправомірного збору, розголошення і використання комерційної таємниці.